Друзі, всім привіт! Ви на каналі Азія на тарілці. Я Аріна, і сьогодні ми з вами відправилися в дуже красивий заклад. В цьому закладі ми з вами будемо куштувати різні чаї, а також їхні тістечка. Погнали дивитися, що тут є. Так, заходячи всередину, нас зустрічає така красива музика, а також перший же столик. До речі, ми сіли саме за цей столик. Чекаємо наше замовлення. Подивіться, яка тут краса. Хоча ми зараз, до речі, щоб ви розуміли, знаходимося в аквапарку і в атракціон-парку. Тут є ще ось такі будиночки маленькі, де можна сісти, але а, дві години в такому будиночку коштує сто двадцять юаней. Тобто це не безкоштовно, плюс ви ще маєте дозамовити. Проходячи далі. Ой, дивіться. Ось про що я вам казала, що ми в парку атракціонів. Прям над головою їздять ось такі американські гірки. Так, тут також ще один столик. Там можна пройти по ось такій кладочці і знов маленький там такий столик. Це як тут все красиво. Тут дуже романтично, красиво. Таке відчуття, що я десь на якомусь острові. Так, ідемо всередину. Саме туди, де приймають замовлення та відносять замовлення. Ось це сама барна стієчка, де роблять всі ваші чаї. Тут дуже багато чаїв. Вони не з дешевих, я вам потім покажу ціну за наш чай. Тут якраз комусь роблять чайок. Тут ще можна придбати від їхнього закладу ось такі а, пахнючки. А, далі ось такі пляшечки теж. Ось такі сто шістдесят дев'ять юаней. Це дуже дорого, як на мене. Так, ідемо далі. Далі нас зустрічає три ось таких столика. Ось тут теж люди вже п'ють свій чайок. Ось. І самі теж чаї. Дивіться, чай за тисячу шістсот юаней, чотириста вісімдесят юаней. Тут можна ще не тільки пити чай, а й купити. Ось є ще якісь такі сливи в двадцять третьому році замочені. Ну я б такого б... А, я тепер знаю, там був чай, коли я собі обирала, що замовити, там був чай, було написано алкогольні цитруси. Я тепер розумію, з чого би мені цей чай зробили. Дуже добре, що я його не взяла, тому що я хотіла.
Ось теж є різні фрукти бродять. І різні ось такі красиві кружечки, з яких пити чай. Виходячи, нас знову зустрічають такі красиві великі камені, пальми, зелень, дуже красиво. Тут також є столики. Бачите, тут є столики, на яких потрібно ось так прям сидіти в, в позі лотоса. І є там, де є стільці. І декілька ось таких будиночків. Ми, до речі, хотіли взяти ось цей будиночок, але а, платити сто двадцять юаней за дві години, а ще плюс сам чай купувати, який тут теж дуже дорогий. Ми вирішили, що ми не мільйонери і на цей раз ні. Ось так, тут декілька таких будиночків. До речі, ось вже сам парк атракціонів. Тут ще доробляють, я так розумію, тому що сюди не можна, тут, ну як закрито, тут відкрито. Але тут, бачите, ще будують, тому я думаю, в ближайший час тут буде більше локацій. Ось так тут все красиво, мило виглядає. Прийшовши сюди, я себе відчула, знаєте, як будто я десь в Таїланді, на якомусь острові. Дивіться, яка краса. Угу, тут ще є, дивіться. Тут ми з Танею не, не були. Тут теж декілька ось таких столиків. А, це вже алкоголь. Та, все, я зрозуміла. Там лише чай, а тут лише алкогольні напої, тому що тут у меню коктейлі також є. Дивіться, який ведмідь красивий. Зверху також є декілька місць, щоб сидіти.
In this lovely town, I met you across the sound and above the clouds.
Бар.
The sky is clear, it's still before.
Тут, мені здається, увечері дуже красиво. Тут увечері, напевно, багато людей, дискотеки.
For you, a miracle can happen to.
Ну, всередині там теж просто стільці. Нічого особливого, тому я вже не буду заходити. Дивіться, як красиво. І мені подобається, що тут скрізь ось такі е, парові. Там, ну, воно, знаєте, такі маленькі-маленькі крапельки води. Таке ще, що парові, але це вода випускають. І воно так гарно дивиться.
Дуже сьогодні спекотно, мені вже принесли моє замовлення, Таня своє ще чекає. До речі, ти замовила?
Угу.
Ось так. Щоб це все не перевернути. О. Ой, дякую, дякую, дякую. Ось такий Наполеончик я собі замовила. Ну, в принципі, він там виглядає як Наполеон, але це чи... Але чи це він, я не знаю. Коштував він тридцять вісім юаней. Також я собі замовила ось такий чай. Він йде з мінеральною водою. Ось така пляшечка чаю, там, напевно, нуль три, мені здається. Добавляється пів стакана чаю та пів стаканчика мінералочки. Коштувало п'ятдесят вісім юаней. Лаванда та ананас. Ой, йопта. Яка це шляпа?
Маракуєю віддає.
Це ананас.
Ну, якоюсь сливою чи щось таке, ніби воно перебродило.
Ні, да, во, перебродило.
Але мені, до речі, подобається.
Ні, геть ні.
А я заказала ананас і маракуя.
У мене лаванда і ананас, але я відчуваю, це, знаєш, як будто коли дідусь з бабусею вино починають робити, то, знаєш, такий запах бродяги. Ну, мені не дуже. Сама мінералка. Воно ще й газоване, тобто це не просто чай з фруктами, а воно ще й газоване через мінералочку. Що? Mm, ну, мінералочка дуже смачна. Це, до речі, чан, це е, в'єтнамська. Так, і давайте спробуємо Наполеон. Боже, як спекотно.
О, вже твоє несуть. Ось Таніне замовлення. Цей торт ми так і не зрозуміли, з чого він. Я й запитувала, він теж якось так об'яснив. І переклад взагалі всіх чаїв і тортів, які ми робили, там просто капець. Ось тортик. Тортик теж тридцять вісім, так? І чай у неї з маракуї та ананасу. Коштуємо Наполеон. Опа. М. Китайський оцей крем. Це зовсім не схоже на наш торт. Тут китайський взбитий ось цей крем, який як таке відчуття, що просто олію п'єш. Вони, напевно, ці бутилочки роблять і залишають на деякий час. Додала чай, ще, гір... ще гірше стало. На, бери, пробуй. Каже, мені не дуже сподобалося. Оцей китайський крем, я його не люблю. І коржі теж такі, ну, не пропітані. Угу. Як в суху землю.
О. На, хочеш ти попробуй.
Так, тестуємось ось цей. Може, він такий мале. Щось ті всі торти не приши кобилі хвіст. Ну, щось воно взагалі ніяке.
Воно заморожене.
Воно дуже холодне, там воно заморожене.
Салфеток немає?
Ні. Я йду зараз запитаю. Жди. Розкажи про свої відчуття, я за серветку.
Ну, все б нічого, якби воно було таке ніяке, того що воно ні солодке, ні солене. Таке ніби молоко заморозило з якоюсь. Я навіть не знаю з чим. Це просто, от дивіться, не знаю, чи вам видно, просто заморожений торт. Це жах. Ще й розміром такий чисто мені на один зуб.
А він мені казав, хау-хау тєн, де дуже-дуже солодкий.
Ну, не знаю.
Мені мій в десять разів солодший.
Та, тобі, до речі, солодше, ніж це. А ти, до речі, не думала собі, знаєш, як оці всякі блогери ходять, коротше, якусь гілочку візьмуть, на гілочку причіплять мікрофон і отак ходять все.
<laughs>
Ну ладно, але мій торт все одно краще, ніж твій.
Да.
Бо твій взагалі страх, на.
Але все рівно в них якось, наші українські торти ти їсиш, воно все якось міксується, і в тебе в роті воно змішується, і ти відчуваєш єдиний смак. А їхні торти ти окремо відчуваєш те, окремо те, окремо те, воно як... До речі, щодо чеку, у мене вийшло дев'яносто вісім юаней, у тебе теж так само, я думаю.
Тоже, так.
Так, дев'яносто вісім. Тобто ціни тут дуже дорогі, як на мене.
Я за ці самі гроші могла би собі пів торта взяти. Нормально.
Ну.
Боже, а тут є у нашому місті грузинський ресторан, і вони продають на е, медовик за теж щось там за тридцять п'ять юанів.
Mm.
І там, щоб ви розуміли, от кусок такий, як ця тарілка, а на смак воно просто чудесне, таке, як вдома.
Mm.
Краще би його взяла.
Я просто думала, що за таку ціну і плюс, ну, а-ля Наполеон, оцей теж виглядає зовсім не в китайському стилі. Я думала, що це буде як іноземні торти. Тому що ціна дорога. І на вигляд вони теж як наші, але ні, це просто китайське не до торти. За дев'яносто вісім юаней я могла купити пачку масла, десять яєць, муки і сама вдома зробити торт.
Ну, та й правда, кажу, і компот спорчений могла і задурно дістати.
Угу.
А чого тоді сюди прийшла? <laughs> Вимахуєшся тут.
<laughs>
Вода дома взагалі задурна.
Угу. Хочеш ще нижній слоїк?
Ні-ні, дякую. Я на дієті.
<laughs> Що ж, друзі, ми будемо завершувати наш відеоролик. Дякую, що провели цей час зі мною. До зустрічі!